Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання, е, от е, таке, таке завдання, нажимаю праву кнопку по цьому ен пі сі, по цій могилі. Першу частину ми виконали, це буде друга частина Тролкалар. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти е, і бачимо, нам потрібно віднести ітем предмет, який нам дали, да? Да. Нам потрібен цей віднести ітем предмет в павший молот в селище це, для того, щоб виконати це завдання. Друзі, все, біжимо, коротше, в селище, щоб виконати це завдання. Коли я буду вже в селищі, то вже, друзі, продовжимо. Друзі, добігаємо ми до селища Павший Молот. Забігаємо в селище і шукаємо сразу ен пі сі, в якому ми маємо здати ітем предмет, який нам дали передати. Навіть не то, що нам дали передати, ми самі з могили взяли, виходить, і несемо ось цьому ен пі сі. Віддаємо цей ітем предмет, вибирайте, друзі, собі нагороду, яка для вас буде зручніша. І все, завдання в нас виконано, і вже більше не буде в нас цепочного цього завдання. Все, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтеся. Всім гарного настрою, пока.